Оператор 23, доброї ночі.
Мій син виїхав з Івано-Франковська в составі групи, вони три чоловіки, в сторону румунської границі. За 60 кілометрів їх висадили, і вони вже шестой день йдуть. Він вийшов на зв'язок аж на четвертий день, написав, що вроді як би все нормально, а потім написав, що ну як нормально, що важко, і написав, що він повністю попав під дощ, там, ну, все закінчилося, те, що він не розрахував свої сили, і дуже важко, це він на четверте. А на п'яте він написав, що все, він вже не може йти, вже все. І ця група, два остальних його заставили йти з ними. Да, він хотів, вони йдуть в сторону румунської границі. Що можна зробити? Ви можете мені допомогти? Я хочу, щоб він вернувся живий.
Надійшов дзвінок від чоловіка, який розповів, що його син разом з ще двома чоловіками вирішили незаконно перетнути державний кордон. Для незаконного перетину кордону чоловіки обрали піший маршрут через гори, досить довгий. Рухались вони кілька днів. Через деякий час один з чоловіків зрозумів, що він просто далі не може рухатись, тому що фізично він неспроможний це зробити. Він знаходився періодично на зв'язку зі своїм батьком, який зрозумів, що треба рятувати сина, і звернувся до прикордонників. Після цього звернення прикордонні наряди в результаті пошукових дій знайшли цього чоловіка і доставили його до прикордонного підрозділу. Через деякий час також були знайдені і затримані решта правопорушників. За спробу незаконного перетину державного кордону відносно всіх затриманих оформлені матеріали про адміністративне правопорушення.